Десятирічна Марта Пилипчук з Рівненщини малює картини, аби допомогти нашим бійцям на передовій. Усе почалося, коли Марта вирішила підтримати свого хрещеного. За два роки дівчинка продала майже сотню своїх робіт і встигла купити бійцям тепловізор, дрони, а недавно навіть зібрала на автомобіль. З маленькою волонтеркою познайомилися наші кореспонденти.
Шукали це, це авто всі.
Класно.
Марта радіє авто, яке військовим придбала з продажу власних картин. Уже другий рік дівчинка збирає суттєві донати завдяки своєму хобі.
Також вона назбирала на один автомобіль, це пікап, в сумі двісті шістдесят тисяч. Ці кошти були передані нашій волонтерській групі.
Картини продала п'ять-сім, щоб на пікап зробити. У мене було сто, сто тисяч приблизно. І люди з інтернету мені скинули донати. Я назбирала і купила машину. Там написали ще ззаді, спереді мала.
Цей позивний Марті дали самі захисники і подарували відповідний шеврон. Для багатьох бійців школярка стала наче рідна. На картинах, які замовляють на передову, просять зобразити і себе.
І хлопці замовили таку картину, яку оберіг повісити в себе в хаті. Тобто вони приїжджають з позицій, о, наша мала є, тобто, ну, в такому плані. Ну, дійсно, такий своєрідний оберіг.
Мама показує замовлення, над яким зараз працює волонтерка. Найбільше замовляють портрети за фото.
Дуже її підтримують самі військові безпосередньо. Дуже багато картин поїхало на передову, де хлопці, шукаючи в інтернеті, замовляли ті картини, це були по фотографіях, були звичайні патріотичні, і вони донатили їй же ж.
Заради підтримки Зе Ес У Марта створила майже сотню малюнків. Головний мотив усіх – боротьба України у війні. Такі роботи вже продали на аукціонах у С Ш А та Європі. Найбільша мрія школярки – намалювати картину перемоги.
Я вірю, що своїми картинами я зможу врятувати більше життів, більше бійців, щоб не було, ну, війни.
Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.